Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Це відео буде з оглядом наших покупок для саду та городу, різного інструменту, який ми купували в Епіцентрі. Ось ми нещодавно з нього повернулися і хочу вам показати, що ми купили. І якщо вам цікаво, то розповім також, скільки все це коштувало на даний момент. Тож зараз покажу, а потім вже детальніше буду розповідати про кожну нашу покупку. Сподіваюсь, вам буде цікаво, тож приступаємо до огляду. Так, ось що ми купили. Складали все ось так, щоб не купувати зайві пакети. Зараз все це буду переносити на веранду і вже звідти буду вам детальніше показувати все, що ми купували. Отже, я вже перебралася на веранду і все сюди склала, щоб було зручніше вам показувати. Буду вам розповідати про те, що ми купили, показувати ось цього боку детальніше і також буду писати вартість, бо у чеку я його тут підготувала, буде довго шукати, щоб я на це не відволікалася. Тож, заради чого ми взагалі поїхали до Епіцентру, це купити нову ось таку лопату. Це штикова лопата, якщо я не помиляюсь, так, від Fiskars. Ми давно хотіли купити саме лопату ось такого плану, тому що ті лопати, які в нас є, вони такі звичайні, до яких ми всі звикли, вони мають металеву ось цю совкову частину і дерев'яну ручку. Навіть ми купували декілька років тому більш таку сучасну, нову лопату, але вона збудована за тим самим принципом. Що нам не дуже подобається, дуже замурзується оця дерев'яна ручка, і коли іноді занадто така тверда земля, то ось тут у цьому місці деформується трошки лопата, і щоб це полагодити, треба скорочувати ось цю ручку і знов все кріпити. Чоловік хотів купити лопату, яка буде повністю металевою. Ось тут є такий зверний шов. Я сподіваюся, що він буде кріпкий і добре буде слугувати. Тобто можна вважати, що вона така цільна металева.
Лише ручка ось тут у неї пластикова, але вона досить така плотненька, міцна, я думаю, що не буде з нею проблем. І це лопата фірми Fiskars. Я для себе вирішила, що хочу в майбутньому купувати лише якийсь такий перевірений фірмовий інструмент. Так, він коштує дорожче, але він і слугує значно довше і значно якісніше виготовлений. Бо купували ми якісь такі нібито і не самі дешеві лопатки, садові маленькі, що ще, але воно так швидко виходить з ладу, що вирішила, що будемо хай не часто, але купувати щось таке добре. Тож, це лопата фірми Fiskars, досить відомий садівний такий бренд. Наша лопата 117 см в довжину. І що тут ще про неї сказати? І ось цю ми дивились ширину, коли купували, але я зараз тут не знаходжу інформації. Бачу, що тільки вона важить кілограм 85. Ну, така добра лопата, гарна. <laughs> Тож будемо її випробовувати і, може, потім якось поділюсь з вами відгуком на неї. І ще ми вирішили купити, оновити, скажімо так, такого ж принципу лопату, але маленька, щоб вона у нас була. Ми раніше купували вже такого розміру лопату, але вона була недорога, і тому ось ця частина в неї досить тонка, тонкий метал, і коли навантаження на неї трошки більше даєш, то вона тут просто ось в цьому місці почала гнутися. У цієї лопатки явно товщий метал, вона така міцна. Я думаю, що вона буде доброю. Тут вже метал та дерево і пластикова ручка. Але тут інший трошки принцип, вона вище кріпиться до цієї дерев'яної ручки, тож навантаження буде йти ось у цьому місці більше, і я сподіваюся, що нічого з неї не буде. Дуже зручно такі невеличкі лопати використовувати, коли там щось підкопуєш або коли не вистачає тобі місця. Тож must have у садівників. Це фірма My Garden. Я, якщо чесно, нічого про неї не знаю. Вперше ось побачила цього разу, коли ми їздили в епіцентрі її. Але це така небюджетна фірма, тож я сподіваюся, буде вона гарно працювати. Ця лопата довжиною 68 см.
І ось так вона виглядає. Будемо іспитувати її. Ще із великого і того, що ми давно планували купити, ми купили сучкоріз. Це також Fiskars. Ми давно до нього приглядалися. Хотіли купити саме цієї фірми, бо на них дуже-дуже гарні відгуки. Ми взяли, він ріже гілки завширшки товщиною до 40 мм, і він значиться як розмір L в їх лінійці. Він металевий, і ось тільки ручки тут пластикові, але вони ну, такі, щоб не, мабуть, щоб не зіскальзували руки. І він важкий досить, він вісить кіло 160, і довжина його загальна 88,6 см. Тобто він такий досить великий. І я думаю, що навіть з моїм невеличким ростом можна дістати. Взагалі-то у нас є така пилка акумуляторна, яка дуже гарно перерізає гілки, але мені не дуже зручно з нею кудись підлізати на дерево. І взагалі, якщо у вас таке якесь розкидисте дерево, ви не маєте можливості приставити до них сходини, а можете дотягнутися з землі, то ось така штука буде гарна. Мені <laughs> подобається дуже їх дизайн, оцей чорний колір. Буду випробувати, бо треба мені підстригти деякі дерева, і я потім ще залишу на нього відгук більш детальний. Так, і що ми ще з такого великого та важкого купували? Купили ще ось такий сокиру-колун. Зараз я його розкрию, покажу вам більш детально. Він такий невеличкий. І зазначено, що він по типу маси 1 кг, але я думаю, що це маса лише ось цієї металевої голівки, бо взагалі-то він важить значно більше. Невеличкий, такий маленький, навіщо нам такий потрібен? У нас є сковорідка садж. Я залишу ось тут відео про те, як ми вперше на ній готували, наш відгук про неї. І для того, щоб готувати на такій сковорідці, потрібні невеличкі подрібнені дрова. І їх треба розщіплювати ось так. Звичайною сокирою це не завжди зручно робити, а ось цим буде в самий раз. І ще ми минулої осені купували дрова, і нам привезли такі циліндричні дрова.
Вони як спилені не дуже товсті дерева. Їх обов'язково треба розколювати, навіть якщо додавати їх у мангал або в камін. Тож от така штука must have. Ми ще хочемо придбати такий великий, щоб колоти великі дрова. Але поки що нам не трапився такий, щоб нам сподобався і підходив за ціною. І далі про наші покупки. Ми купили ось такий садовий шланг. Це якась фірма Ecolite, якась звичайна, невідома. Нам потрібно було купити шланг, поки у нас не зроблений автополив на моїх високих грядочках. До речі, у мене є ціла серія відео про те, як ми робили високі грядочки на нашій ділянці. Ось тут буде посилання і знизу в інфобоксі я теж залишу посилання на ці відео. Ми там плануємо зробити автополив, але поки ми чекаємо поставки матеріалів, бо нічого зараз в Україні немає, і ми вимушені чекати, коли хоч щось привезуть і можна буде приступати до роботи нашим спеціалістам, з якими ми співпрацюємо у цьому питанні. Треба поливати все вручну. Тож у мене є шланг, але він не дістає до грядочок з того місця, де у нас підключення організовано. І мені треба щось більшої довжини. Тож ми просто обрали якийсь звичайний. Чоловік там якось дивився на його якість, на щільність. Я у цьому не розуміюся, тому повністю довірилася йому у цьому питанні. Тож ми взяли такий один з найдешевших, він у нас 20 метрів довжиною на пів дюйма. Ну, начебто такий звичайний шланг. Будемо його під'єднувати за допомогою ось таких швидко з'ємів, чи як вони називаються, з'єднувач для поливу. З аквастопом ми завжди беремо, нам так більш подобається, якщо зняв там пістолет, нічого в тебе не тече, коли не треба там на ноги чи під ноги взагалі. Ось такий ми взяли, і ще один з моїх пістолетів вийшов з ладу, і я вирішила спробувати купити ось такий. Він як душ з розпилювачем. Тут усього 4 режими. Міст – це такий як дощик крапельний, флуд, це, мабуть, який збоку б'є, потім шавер, ну, як душ розпилює просто, і фул – це буде така струя. Він за такою цікавою системою, в мене ще таких не було.
Він такий, ну, недорогий, досить бюджетний. Я дивилася ще на такі фірми Гардена, але він коштував майже в 3 рази дорожче. І я поки що була не готова віддати такі гроші за нього, тим паче я ще не впевнена, що мені оця система буде подобатися. Бо у нас є, може, цієї ж фірми, а може іншої, не пам'ятаю, такий, який б'є однією стрією, але можна там її ширину регулювати і регулювати ще міцність цього потоку. Тобто будемо випробувати і розкажу, чи сподобалось мені чи ні ось ця система, яка фіксується. Наче такий цікавий опит. До речі, це фірма Klever, якщо я не помиляюсь, вони виробляють саме для Епіцентру товари. І далі у нас йде ось такий поплавочок для басейну. У нас встановлено каркасний басейн. Ось такий поплавочок нам прослугував 3 роки. Сюди вкладається таблетка з повільним хлором. У нас зламалися ось тут механізми, і вона, кришечка не фіксує нічого, тож є вірогідність, що діти, коли будуть купатися, зачеплять і воно просто випаде. Тому придбали нову. Про наш басейн у мене також є відео, залишу тут посилання, ви можете подивитися. І на цьому ми закінчили з таких інвентарів. Далі у мене трошки покупок для саду. Я купила ось таке добриво, суперфосфат. Це фірма, я так розумію, вона називається Стандарт НПК. Я використовувала таке добриво для газону, і мені дуже сподобалося, як воно працює. Обрала саме таке з великим вмістом фосфору 19, кальцій та сірка тут 30. Буду підживлювати свої томати, баклажани та перці. Не хочу в них більше додавати добрива з азотом, бо у мене є підозра, що свої томатики я перекормила азотними добривами. Тобто це були комплексні добрива, але там досить великий вміст азоту був. І у мене покрутило листя. Я ось тут прикріплю відео, щоб було видно, бо усі інші причини, чому таке може статися, я виключила, і це лишилася одна єдина причина, чому так є. Тож не хочу більше додавати азот, буду ось цим підкормлювати і ще буду додавати калійні добрива.
І ще я нещодавно у відео про лаванду розповідала, що я використовую ось такий препарат Лимацид. Він добре-добре працює від слимаків. Що мені в ньому подобається більш, ніж у всяких там патрулів та препаратів на кшталт патруля, це біологічний препарат, і він не має якоїсь пагубної дії для людей, тобто ви можете посипати ось цей лимацид біля ваших овочів, біля кущів там ягідних якісь, і не перейматися, що ви якусь хімію там додаєте, бо все одно вона з часом буде розчинюватися та попадати в ґрунт. А ось цей гарний препарат, він працює реально. Так, він трошки дорожче коштує, але я можу сказати, що ось ця баночка, якщо я не помиляюсь, зараз подивлюсь, скільки він коштував. Так, ось цей лімацид коштує 93 гривні і тут 80 грамів. А патруль, там де 100 грамів, коштує там 90 гривень. Тобто, ну, різниця не дуже велика. Ці 20 грамів, вони там критично вас не врятують, але, ну, на мою думку, краще вже трішки переплатити і безпечніше користуватися чимось. Тому я усім раджу, це не реклама, мені за це ніхто не доплачує. І ще купила ось такий препарат Stark. Хочу обробити їм томати, бо у нас після нашої зливи були декілька днів дощі, був град, була така проливна злива. Мені здається, що мої томати почали захворювати на фітофтору. І я хочу ось у два етапи обробити ось цим препаратом. А він саме для цього і пристосований. Тут написано, що він працює проти фітофторозу і плямистості, від парші. Це якщо казати саме про ось такі культури, як томати, перець, баклажани та інше. Тож буду випробовувати все. І ще докупила собі декілька відерець. Взяли ось таке маленьке. Тут, може, і написано, ні, не написано, який в нього об'єм. Тут написано, що воно розміром 240 на 200 міліметрів. Я думаю, що дуже зручно буде, якщо там потрібно щось маленьке полити, або там замочити якісь корінчики невеликої рослини, або зробити бакову суміш і потім перелити у розпилювач. І ще купила ось таке звичайне будівниче відерце. Чим мені подобаються такі відерця, вони мають носик.
І дуже зручно використовувати мені такі відерця, бо тут є розмітка по літражу. І таким чином можна, якщо у мене, наприклад, оприскувач на 6 літрів, а деякі препарати треба розводити на 10. І коли вони у ось такій рідкій формі, то дуже важко розподілити їх порівну, щоб там зробити, наприклад, на 5. Тож можна розвести ось такому відерці і за два прийоми перелити у розприскувач і опилювач, і все пройтися по своєму садові. У мене є вже декілька таких, я їми постійно користуюся, коштують вони небагато, і взагалі це такий розхідник для саду. І на цьому саме про сад та город наші покупки закінчилися, але в мене є ще щось, що стосується рослин. Мені потрібно пересадити мою рослину домашню, це грошове дерево. Я не пам'ятаю, як воно зветься правильно, я його так завжди називаю. У нього замалий вже горщик, а масу він наростив досить таку велику. І це сукуленти, тож у нього листя таке товсте і дуже важке. Ми купили ось такий величезний горщик. У нас вже є такий, тільки менший. Ми дуже довго обирали, що купити, бо ціни якісь просто нереальні на ці горщики. Ось цей горщик коштував, якщо я не помиляюсь, 280 гривень. Просто за пластиковий горщик. Він такий, тонесенький, ось погляньте, як він гнеться. Я не розумію, звідки таке ціноутворення. Дуже хотіла би купити якийсь глиняний горщик, такий міцний, але там те, що мені більш-менш подобається, там взагалі стартує від 800 гривень, і я не розумію, за що. Тож купили такий, чому його ще обрали? Тут є ось така штука, щоб зайва волога туди проходила. Це у мене сукулент, я його багато не поливаю, але це у будь-якому разі гарна річ. І такий звичайний, я купила до нього субстрат, буду змішувати з іншим. Хотіла спитати, якщо ви займаєтесь домашніми квітами та часто купуєте ось такі вазони, а особливо великі, то напишіть, будь ласка, в коментарях, де ви купуєте ці вазони за адекватними цінами, де є гарний вибір, бо в Епіцентрі як не щось перламутрове, рожеве та дуже яскраве, якесь салатове, то з якимись блисківками. Мені таке не подобається. А щось дуже гарне, це якісь іноземні фірмові бренди, і там взагалі вартість ось такого вазону сягає там 2-3 тисяч гривень. Я вже навіть задумалась над тим, щоб щось самі зробити, може якийсь дерев'яний горщик, у який можна поставити просто звичайний чи сплести якісь кашпо, які будуть їх закривати. Це буде виглядати і дуже так цікаво, незвично і коштувати значно дешевше. Ось такі були наші покупочки в Епіцентрі. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитись, було корисно дізнатися, які ціни на ось такі матеріали, на інструменти, на якісь розходники у серпні 2023 року. Я буду з вами прощатися. Всім бажаю гарних, вдалих покупок, щоб у вас все гарно зростало, взагалі мирного неба та спокою нам. Всім па-па!